Олексій Леонов зі мною на зв'язку. Це народний депутат України та член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, давайте поговоримо про економіку, але в контексті того, як далі Україна буде і яке буде мати співробітництво з Європейським Союзом. Мова йде про те, що сьогодні закінчилася дія економічного безвізу, який, я нагадаю, розпочався дві тисячі двадцять другого року. І це було, ну, дуже позитивним кроком для наших підприємців і для того, щоб Україна могла триматися на плаву перший час повномасштабного вторгнення. Яка ситуація зараз? Що буде далі саме з економічним безвізом? Що ви про це знаєте?
Дякую вам за запитання. Якщо дозволите, я хотів би привітати вас з Днем журналіста і ваших колег, подякувати за все, що ви робите для країни.
Дякую.
Дійсно, питання насправді дуже серйозне, і якщо ми говоримо про цифри, в березні місяці Україна експортувала до е, світу е, експорту товарів на три і шість мільярда доларів. Серед цих три і шість мільярда майже два мільярда – це експорт до Європейського Союзу. Тобто вони наші дійсно такі серйозні партнери, які нам допомагають, і в цьому питанні також само протягом всього часу була підтримка і були в нас призупинені дії квот митних. Що на сьогодні ми маємо? На сьогодні ми маємо невеличку перемогу, можна сказати. Європейський Союз нам на три роки продовжив призупинення дій квот зборів на залізо та сталь. Але що все, що стосується агропромислового комплексу, на жаль, воно буде розповсюджуватись, і за підрахунками, насправді, Міністерства фінансів, втрати можуть становити майже три мільярди доларів. Це дуже серйозні цифри для нашого агропромислового комплексу. А чому це сталося? Ну, насправді, в Європі, ми знаємо, в багатьох країнах були вибори. Я вважаю, що це більш політичне рішення, ніж економічне, тому що ми, коли ми спроможні і ми заробляємо самостійно, ми менше просимо від наших партнерів фінансової допомоги. Але вибори проходять, можливо, можливо, здоровий глузд, як то кажуть, переможе, і наші партнери прийдуть ще до цього. Дуже багато робить наш дипломатичний корпус в цьому питанні під керівництвом віце-прем'єрки, яка дійсно постійно приділяє увагу. А найголовніший сигнал від держави сьогодні повинен бути для наших, нашого агропромислового комплексу, що держава поруч. Ми повинні працювати над фінансовими програмами, які зможуть допомагати нашим фермерам ці втрати перекрити. Є такі програми, як п'ять сім дев'ять кредитування, які сьогодні дуже гарно себе зарекомендували, і наші аграрії постійно їми користуються. Але ще раз повторюсь, це дійсно, на мою думку, політичне рішення деяких країн Європейського Союзу, і дуже сподіваємося, що найближчим часом вони будуть переглянуті.
Багато, звичайно, розмов завжди про наповнення державного бюджету, тому що це кошти, які можуть йти і на соціальну допомогу, ну і, звичайно, на військо, на забезпечення, на озброєння, на все, що необхідно для наших найкращих, для військових. Який сьогодні є фактор або які є можливості наповнення державного бюджету?
Дякую за запитання. Вчора в Верховній Раді виступав міністр фінансів, який проговорив, що нам доведеться переглядати бюджет, і можливий дефіцит бюджету буде приблизно чотириста мільярдів гривень. Чому це сталося? Я нагадаю, що загальний бюджет цього року складав два і два трильйони гривень. Це потреби наших військових, видатки на, на військові необхідні речі. І тридцять вісім і чотири мільярди доларів – це ті фінансові, та фінансова допомога, яку ми отримали від наших партнерів, і завдячуючи спільній роботі і Верховній Раді, і уряду, і дипломатичному корпусу, і президенту України, цей дефіцит був покритий. На початку року в нас є два фактори, від яких залежить, скажімо так, повноцінна робота бюджету. Це активність бойових дій та допомога від наших партнерів. Не вся допомога приходила, скажімо так, своєчасно, тому доводилось деякі брати гроші на закупівлю техніки та снарядів з інших статей. Але сьогодні деякі політики дуже маніпулюють питанням того, що в нас не вистачить грошей на виплати військовослужбовцям або ще щось. Це зовсім не так. Ми бачимо на сьогодні перевиконання в питанні наповнення бюджету. Наприклад, за перший квартал цього року митниця надала до державного бюджету сто п'ятдесят мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про податкову, це майже триста п'ятдесят мільярдів, і загалом це перевиконання бюджету на п'ятдесят один мільярд гривень. Також у нас є фінансова допомога від наших партнерів, таких як Велика Британія, яка надала сто мільярдів гривень майже, і є ще деякі запобіжники, які нададуть можливість наповнювати бюджет. Тобто основний сигнал вашим телеглядачам і всім нашим українцям: по-перше, жодного підняття податків для того, щоб наповнити бюджет в цьому році не буде, як маніпулюють деякі політики, на жаль. І по-друге, держава може самостійно, завдяки в тому числі роботі наших підприємців, які е, дійсно сумлінно сплачують податки, е, наповнювати бюджет і перекривати цей дефіцит, який е, формується через, ще раз повторюсь, активність бойових дій е, і е, не зовсім своєчасну допомогу від наших партнерів, яку ми інколи очікуємо.
Угу.
Але є потреби Збройних сил, їх потрібно закривати, і чекати в нас, на жаль, часу немає.
Я вам дякую за уточнення про податки, тому що дійсно таких запитань дуже багато, де знайти та той сектор, яким наповнити. Ну, бачимо, відповідь на це є. Пане Олексію, і наостанок іще про реформи. Ми завжди про це говоримо, але хочу вас запитати про перебудову, перезавантаження Бюро економічної безпеки або митниці, тому що цей процес також триває навіть в час Великої війни. На якому зараз етапі це переформатування і як це триває?
Що стосується зобов'язань Верховної Ради в цьому питанні, ми зробили все можливе, ми проголосували всі необхідні законопроекти, які дали можливість проводити реформу і перезавантажувати БЕБ та митницю. Що стосується БЕБу, сформована комісія, і наразі у нас вже на, скажімо так, на фінішній прямій е, вибор е, нового керівника БЕБу. Що стосується митниці, комісія на сьогодні ще не сформована, але хочу вам сказати, що за рішенням роботи комісії, яка перевіряє наш шлях до євроінтеграції і в питанні Ukraine Facility, митниця займає сьогодні перше місце по роботі з питаннями імплементації закону Європейського Союзу до українського законодавства. Дуже швидко рухаємося гарними шляхами. Наприклад, навіть те, що ми дали можливість обміну з європейськими країнами інформацією, дало на сьогодні результат майже вісімнадцять мільярдів гривень виявлених порушень митних правил. І це гроші, які підуть в бюджет. Тобто на сьогодні вже бачимо гарні результати, бачимо наповнення бюджету. Що стосується оцих порушень митних правил, для прикладу скажу, що до початку війни вони були приблизно в п'ять-шість мільярдів. На сьогодні це вісімнадцять мільярдів, при тому, що в нас загальний об'єм імпорту знизився майже в два рази. Тому митниця працює, рухається шляхом реформування та перезавантаження. Питання стосовно керівника, воно навіть з нашими партнерами з ем ве еф узгоджено на кінець року.
Дуже дякую вам. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був зі мною на зв'язку. Дякую вам, пане Олексію.